Вітаю, шановні студенти! В цьому відео ми розглянемо, як працює команда «Поворот». Команда «Поворот» вмикається клавішею Q на клавіатурі, або можна включити її ось тут, Rotate, так вона називається, команда «Поворот». Для того, щоб виконати поворот об'єкта, нам потрібно цей об'єкт виділити, потім вказати точку, навколо якої ми будемо обертати, і вхопити точку, за яку ми будемо тримати, коли будемо виконувати поворот. Давайте спробуємо це зробити. Можна виділити рамкою, можна виділити потрійним кліком. Виділяємо наш об'єкт, натискаємо на Q, і у вас вмикається ось тут ця команда. Зверніть увагу на колір транспортира. Колір транспортира залежить, як, ну, до якої осі він орієнтується. В даний момент він включив орієнтацію до червоної осі. Якщо я хочу змінити червона ось вісь, то є ось ця, це є вісь іксів. Тобто мій оцей от будиночок, він буде обертатися навколо червоної осі, ну як шашличок. Якщо я хочу, щоб він в мене обертався навколо синьої осі, я натискаю на стрілочку вгору. Ну і, відповідно, стрілочка вліво, це буде зелена. Так? Давайте ми зробимо так, щоб він обертався навколо синьої осі. Далі, давайте вкажемо точку, наприклад, ось тут початку координат. Далі вказуємо точку десь на будиночку і починаємо обертати. Ось так. Він обертається навколо синьої осі. Якщо я в цей момент, е, от, отут от в правому нижньому куті можна вводити кут. Якщо я, наприклад, натисну контрол, то в мене буде створюватися ще й копія, тобто повернена копія, так, розвернена на певний кут. І якщо я, наприклад, поставлю зараз цю копію і натисну помножити на два, то в мене буде, відповідно, ще одна копія. Помножити на три, буде ще одна копія. Ось таким чином, і поки ви не натиснете Escape, команда буде працювати. Гаразд, я натисну контрол зет, щоб скасувати цю дію. Так само ми можемо розвертати не тільки навколо початку координат, а також і навколо точки на об'єкті. Я зараз натисну на пробіл, мені потрібно виділити мій об'єкт. Далі я натискаю на Q, вказую, наприклад, дивлюся, який в мене транспортир, так, навколо якої точки я хочу зараз розвертати. Якщо я зараз натисну на стрілочку, наприклад, вправо, це буде червона вісь, так, і клікну перш, ось тут от точку, раз, ось тут, наприклад, так, умовно, другу, і я починаю ось так його рухати. Ось, це в мене зараз відбувається. І, ну і так само отут можна вказати кут. От, ви можете вказати кут і е, розвертати так, як вам потрібно. Якщо, відповідно, е, стрілочка буде вліво, то ви, відповідно, будете ось одна точка, друга точка, ви будете ось так розвертати навколо зеленої осі.
Натиснемо на пробіл. Так, що я ще хотіла сказати. Якщо, допустимо, давайте намалюємо зараз якийсь кружек, кружечок, намалюємо щось на зразок колони, натиснемо букву П, видавимо. Так, зараз вона не хапає. Отак, приблизно. Ось. І якщо я зараз виділю потрійним кліком свою колону, натисну на Q, далі я вказую навколо, як дивлюся на свій транспортир. Він синій, тобто він в мене буде напроти осі Z. Так? Я можу вказати точку, навколо якої буде здійснюватися розворот цієї, цього, цієї колони. Вказую, тут в даному випадку не обов'язково прям клікати на фігуру, хоча б, ну, приблизно показати напрямок. Так? І тоді ви починаєте рухати ось так. Якщо натискаєте на контрол, то ви можете ось так поставити одну копію, а потім натиснути помножити, наприклад, там на двадцять. І, відповідно, і пробіл. І у вас створено двадцять копій навколо точки, яку ви вказували. Так само можна зробити, якщо от у вас є ось одна колона, ви натискаєте Q, вказуєте точку, ну, може бути на будинку, наприклад, точка на оцьому, так, тільки стрілочка вгору, щоб був, був синій транспортир. Так, і вказую точку ось тут. Починаю рухати, контрол, щоб була копія, так. І, наприклад, в мене буде ось так. А потім я натисну поділити на два. Поділити на двадцять. Тобто я рівномірно розставляю копії, двадцять копій між першою колоною і, і отою останньою, що я поставила. Ось таким чином ці команди використовуються досить таки часто. Так, ніби все показала. На цьому все. Дякую за увагу.